Привіт, кіномани! Ви на каналі HiStory Studio і мене звати Леонід Гончар. У цьому випуску ми підготували для вас топові фільми від Netflix за 2024 рік, які однозначно варто додати до списку перегляду. Сьогодні оцінюємо новинки за такими критеріями: сюжет, команда, зйомки та цікаві факти. Готові? Поїхали! 10 місце. Напад. Сюжет. Напад занурює нас у атмосферу Польщі початку 90-х років, коли країна переживала кардинальні соціальні і політичні зміни. Головний герой – це колишній поліцейський, звільнений через внутрішню корупцію і власні помилки. Його шанс на повернення залежить від того, чи зможе він виконати завдання – вистежити і знешкодити банду, яка пограбувала банк. Фільм поєднує елементи класичного детективу і психологічної драми. Глядач спостерігає, як герой бореться не лише з кримінальним світом, але й з власними демонами, намагаючись відновити репутацію і стосунки зі своєю сім'єю. Напруженість посилюється через його співпрацю з молодою напарницею, яка ставить під сумнів його методи роботи. Разом вони створюють план, що може поставити під загрозу їхнє життя. Фільм поступово відкриває складну мережу змов, інтриг і моральних виборів, що тримають у напрузі до останньої хвилини. Команда. Режисер Міхал Газда, відомий своєю роботою над серіалом «Ватага», знову створив насичену атмосферу з участю відомих польських акторів. Олафа Любашенка, відомого своєю роллю в культовій комедії «Кілери» та драмі «Секс-місія», Вікторії Городецької, відомої своєю роллю в серіалі «Крук», та Магдалени Бочарської, зірки польського кінематографа, яка зіграла ролі у фільмах «Ружа» та «Кінець». Цікаві факти. Зйомки проходили у Варшаві, а сценарій розроблявся так, щоб відображати реальні політичні зміни, які відбувалися в Польщі після падіння комунізму. Використання мінімального освітлення та спеціально створеної ретро-палітри підкреслюють похмурість і складність історії. Цей фільм захоплює своєю атмосферою 90-х, яка майстерно передана через деталі від ретро-стилю вулиць Варшави до поведінки персонажів. Однак, що дійсно вражає, це психологічна глибина головного героя, який бореться не лише з бандитами, а й з власним минулим. Це не просто кримінальна історія, а подорож до межі між законом і моральністю. Проте фільм трохи перевантажений деталями, і деякі сюжетні лінії залишаються недорозкритими. Тим не менш, він однозначно тримає в напрузі. Дев'яте місце. Прекрасна гра. Сюжет. Прекрасна гра розповідає про групу активістів, які організовують щорічний турнір для бездомних чоловіків. Головний герой, колишній спортсмен, опинився на вулиці. Його участь у турнірі стає для нього не лише шансом повернутися до нормального життя, а й боротьбою з тягарем минулого.
Глядачі стають свідками не лише напружених футбольних матчів, а й особистих історій учасників. Кожен персонаж приносить свою унікальну драму від втрати сім'ї до боротьби із залежностями. Через змагання вони вчаться підтримувати один одного і будувати нову надію. Це більше ніж просто спорт. Це історія про відновлення гідності і сили духу. Команда та зйомки. Режисерка Теа Шарок, яка раніше працювала над драмою «До зустрічі з тобою», розкриває соціально важливі теми, надаючи історії емоційної глибини. Головні ролі виконують Майкл Ворд, відомий за серіалами «Топ Бой» і фільмом «Синя історія», а також Бекет Хендлі та Такхває Хант у ролі його товаришів по команді. Цікаві факти. Для посилення автентичності актори працювали з організаторами реального Кубку світу бездомних і спілкувалися з бездомними людьми, які брали участь у змаганнях. Фільм буквально випромінює енергію та людяність. Він майстерно показує, як спорт може змінити життя, даруючи новий шанс тим, кого суспільство часто ігнорує. Окремо відзначу емоційність акторської гри, особливо Майкла Ворда, який переконливо показує шлях від внутрішньої боротьби до надії. Але іноді сюжет виглядає трохи передбачуваним і хотілося б більше несподіваних поворотів. Восьме місце. Оріон і Темряк. Сюжет. Оріон і Темряк переносить нас у магічний всесвіт, де зірки і планети мають душу. Головний герой Оріон, маленький мандрівник, що живе на крихітній зірці, стикається із загрозою. Темрява поступово поглинає його світ. Втративши все, що йому дороге, Оріон вирушає у небезпечну подорож до центру галактики, щоб знайти легендарне джерело світла, яке може врятувати його дім. По дорозі він зустрічає інших мандрівників, які стають його друзями і вчителями. Разом вони долають численні випробування, вчаться довіряти одне одному і відкривають приховану силу дружби. Команда та зйомки. Режисером мультфільму виступив Шон Чермец. Серед його найпопулярніших проєктів участь у створенні «Кубо і дві струни», номінант на Оскар за найкращу анімацію, та «Таємниця Келс». Акторський склад: Джейкоб Трембле, голос Оріона, відомий за свої ролі у фільмах «Кімната» та «Диво». Пол Хаузер, голос темряви, американський актор і комік, відомий за ролі у фільмі «Кобра Кай» та Річард Джуел. Вернер Герцог, голос оповідача, відомий своїми унікальними фільмами, такими як «Агірре. Гнів Божий», «Загадка Каспара Гаузера» та «Фіцкарральдо». Цікаві факти. Для створення візуального стилю мультфільму використовувалися новітні CGI-технології, зображення, згенеровані комп'ютером, та реальні кадри з космосу. Деякі сцени створювалися за допомогою консультантів з астрономії, щоб передати космічну атмосферу максимально реалістично. Це анімація, яка піднімає настрій, але водночас торкається важливих питань про силу духу та важливість підтримки. Оріон як герой вражає своєю рішучістю, що надихає не лише дітей, а й дорослих. Космічні сцени вражають деталями і створюють відчуття реальної подорожі всесвітом.
Сьоме місце. Кольори зла. Червоний. Сюжет. Історія починається з трагедії. Тіло молодої дівчини знайдено на березі Балтійського моря. Прокурор, який береться за справу, стикається зі стіною мовчання і корупцією. Розслідування стає для нього особистою місією, особливо після зустрічі з матір'ю жертви, яка не припиняє шукати правду. Фільм поступово розкриває багатошаровий світ, де кожен персонаж має свої секрети. Через флешбеки ми дізнаємося історію життя жертви, її зв'язки і приховані мотиви оточення. Команда та зйомки. Режисером фільму виступив Адріан Панек, відомий своєю роботою над психологічними трилерами, зокрема «Вовкулака» та серіалом «Відкрий очі». Головні ролі зіграли Якуб Гершал у ролі Леопольда Більського, відомий за фільмами «Найкращий» та серіал «Захист». Майя Осташевська у ролі Гелени Богуцької, відома за фільмами «Джек Стронг» та «Тіло». Зофія Ястшемська у ролі Моніки Богуцької, відома за фільмом «Дівчина та космонавт». Цікаві факти. Зйомки проходили на реальних локаціях три міста – Гданськ, Гдиня, Сопот. Панек навмисно обрав морське узбережжя як символ невідомості та прихованої загрози, що ідеально пасує до атмосфери історії. Цей фільм виділяється своєю похмурою атмосферою, яка буквально пронизує кожен кадр. Історія глибока, багатошарова, і вона не просто розкриває таємницю злочину, а й показує, як правда може руйнувати життя. Особливо вразила гра Майї Осташевської, чий біль і рішучість у пошуках правди змушують співчувати і переживати разом із нею. Однак темп подій іноді здається надто повільним, що може втомити глядача. Шосте місце. Королівський ексклюзив. Сюжет. Молода журналістка отримує ексклюзивне завдання – взяти інтерв'ю у молодого принца, відомого своєю підліткуватістю. Спочатку вона ставиться до нього як до звичайної роботи, але поступово відкриває, що принц не просто представник королівської родини, а й людина з мріями, які суперечать його становищу. Їхні стосунки перетворюються на серію пригод, які розкривають справжню сутність обох героїв. Романтичні моменти чергуються з комедійними ситуаціями, створюючи теплу атмосферу. Сюжет зосереджується на темах свободи вибору, самовираження і кохання, яке долає соціальні бар'єри. Команда та зйомки. Режисер Філіп Мартін, відомий за фільмами «Головний підозрюваний», «Заключний акт», «Воландер» та «Мо», створює напружену динаміку між головними героями та показує, як вони змінюються під час цієї романтичної подорожі. Головні ролі виконують Білі Пайпер, відома за «Доктор Хто» та «Таємничий щоденник дівчини за викликом», Джиліан Андерсон, відома за «Секретними матеріалами» та «Сексуальну освіту», та Руфус Сьюелл, відомий за фільмами «Ілюзіоніст» та «Чисто англійське вбивство».
Цікаві факти. Зйомки проводилися у відомих лондонських замках та історичних локаціях. Для кращого розуміння образу журналістки Білі Пайпер провела кілька днів у реальній редакції, що допомогло їй глибше відчути роль. Фільм легко дивитися завдяки приємній романтичній атмосфері та гумору, що розбавляє серйозність ситуацій. Історія не завжди відходить від кліше романтичних комедій. Тим не менш, це стрічка, яка дарує легкість і віру в те, що любов здатна подолати будь-які бар'єри. П'яте місце. Хто ти всередині? Сюжет. Група друзів збирається разом на передвесільну вечірку, де на перший погляд усе виглядає ідеально. Але несподівана поява давнього знайомого з валізою стає каталізатором для розкриття таємниць і прихованих образ. У міру того, як напруження зростає, кожен із присутніх змушений протистояти своїм внутрішнім демонам. Валіза, яка стає центральним символом фільму, відкриває перед героями не лише минуле, а й потенційне майбутнє. Поступово події набирають обертів, перетворюючи вечірку на психологічний кошмар, де ніхто не може бути впевненим у своїй безпеці. Команда та зйомки. Режисером фільму виступив Грег Джардін, відомий своєю роботою над серіалом «13 причин чому». Брітані О'Грейді виконала роль Шелбі. Вона відома своїми роботами в серіалі «Білий лотос» та «Елсбет». Джеймс Морозіні у ролі Сайруса. Раніше він знімався в серіалі «Американська історія жахів» та фільмі «Я люблю тебе, татусю». Гевін Лазервуд у ролі Деніса. Раніше знімався в серіалі «Моторошні пригоди Сабріни» та «Сексуальне життя студенток». Цікаві факти. Зйомки фільму проходили у віддаленому будинку в лісі, що додало автентичності атмосфері, ізоляції та напруги. Акторський склад складався з молодих талантів, багато з яких раніше працювали разом, що сприяло природній хімії між персонажами. Використання відеокамери як подарунка на день народження стало ключовим елементом сюжету, дозволяючи глядачам бачити події очима персонажів. Цей фільм змушує заглянути вглиб себе і задуматися про те, що ми ховаємо за масками у повсякденному житті. Найсильніше враження залишає момент, коли герої стикаються зі своїми страхами в несподіваних ситуаціях. Проте стрічка могла б бути динамічнішою. Четверте місце. Паради. Сюжет. Головна героїня Мінако прокидається після трагедії і усвідомлює, що вона більше не серед живих. Її єдина мета – знайти свого сина Рьо, який залишається у світі живих. У цьому процесі вона зустрічає інші душі, кожна з яких має свої незавершені справи. Щомісячні паради, які збирають духів, стають для неї джерелом розради та нового розуміння життя після смерті. Фільм розкриває тонкі емоції через взаємодію між духами, їхні страхи і бажання. Через ці сцени ми бачимо, як вони вчаться відпускати минуле і приймати неминучість. Це історія, яка одночасно зворушує і змушує задуматися про те, що залишається після нас.
Команда та зйомки. Режисером фільму виступив Мічіхіто Фуджії, відомий за фільмами «Юність 18 на 2», «Дорога, що веде до тебе», «Репортер» та «Молодість повертається». Головні ролі виконують Масамі Нагасава у ролі Мінако, жінки, яка намагається змиритися з власною смертю та зберегти зв'язок із сином. Кентаро Сакачі і Рюсей Йокохамо також виконують ключові ролі, представляючи персонажів із різним минулим і своїми незавершеними справами. Цікаві факти. Зйомки проходили у приморських районах та старих парках, створюючи атмосферу спокою та меланхолії. Спеціальна музика від композитора Йоджіра Нода підкреслює містичну і медитативну атмосферу фільму. Цей фільм зачаровує своєю атмосферою спокою та меланхолії. Символічність параду як зв'язку між душами додає історії глибини. Проте повільний темп може здатися важким для тих, хто шукає більш активного розвитку подій. Це кіно для тих, хто любить вдумливі та емоційно насичені історії. Третє місце. Мене звати Ро Кі Ван. Сюжет. Ро Кі Ван – молодий біженець з Північної Кореї, який опиняється в Бельгії, шукаючи безпечне місце для життя. Його минуле переслідує його у формі страхів і болісних спогадів, але випадкова зустріч із Марі, жінкою, яка також намагається знайти новий сенс у житті, змінює все. Їхні стосунки розвиваються на тлі зіткнення двох культур і особистих драм. Глядачі бачать, як вони долають власні бар'єри і починають підтримувати один одного. Команда та зйомки. Режисером фільму виступила Кім Хі Джин, яка привернула увагу до своєї роботи над інді-фільмом «Абсолютно нова подорож» і здобула нагороди на фестивалях, зокрема на міжнародному кінофестивалі в Чонджу. В головних ролях Сон Джун Кі у ролі Ро Кі Вана, відомий за ролями в фільмах «Хлопчик-перевертень» та «П'ять почуттів Еросу». Каан Абдулла відомий за ролі в серіалі ФБР за кордоном та фільмах «Повстання воронів» та «Шпіон». Джун Анджела відома за фільм «Сьогун» та «Моє ім'я Вендетта». Цікаві факти. Для Кім Хі Джин цей фільм став дебютом у повнометражному кіно як режисерки та сценаристки. Фільм базується на романі 2019 року «Я зустріла Ро Кі Вана» автора Чо Хе Джин. Зйомки проходили у Бельгії. Основні сцени фільму знімалися в Угорщині, що слугувало локацією для відтворення бельгійських пейзажів. Фільм отримав позитивні відгуки на міжнародних кінофестивалях і, зокрема, був номінований на премію мистецтв «Пексан» у категорії «Найкраща акторка другого плану». Цей фільм – це справжня подорож через емоції та культурні кордони. Історія Ро Кі Вана та Марії зворушує своєю простотою і правдивістю. Адаптація до нового світу, культурні бар'єри та особисті трансформації – все це подано із глибокою емпатією. Проте іноді сюжет здається надто повільним і хочеться більше акцентів на драматичних моментах.
Друге місце. Ультрамен. Сходження. Сюжет. Кен Сато, відомий бейсболіст, повертається в Японію, щоб знайти нове покликання в житті. Він несподівано стає новим ультраменом, легендарним супергероєм, який захищає землю. Проте його місія ускладнюється, коли він зустрічає дитинча Кейдзю монстра, який потребує його захисту. Ця відповідальність змушує Кена переглянути своє ставлення до супергеройства і сімейних цінностей. Команда та зйомки. Режисером виступили Шеннон Тіндел та Джон Аошима. Анімацією займалися студії Netflix Animation та Industrial Light and Music. Шеннон Тіндел, відомий за фільмом «Кубо і дві струни», разом із командою створив нову історію для класичного супергероя. Головні ролі озвучили Крістофер Шон озвучив Ультрамена, відомий за роллю в серіалі «Гаваї 5.0». Темлін Томіта озвучила Міну, відома за ролями «Малюк Каратист 2», «Післязавтра» та «Око». Хіро Накамура озвучив Кенджі, відомий за фільмом «Суботній драйв». Цікаві факти. Саундтрек до фільму створювали EDM-продюсер Діпло разом з Олівером Трі. Ультрамен Сходження пропонує новий погляд на класичну історію, адаптуючи її для сучасної аудиторії та вводячи нові сюжетні лінії. Після виходу фільм отримав схвальні відгуки за глибокий сюжет, якісну анімацію та вдале переосмислення класичної історії. Успіх фільму відкрив можливість для створення сиквелу або спін-оффів, що розширить всесвіт Ультрамена для нових поколінь глядачів. У цьому фільмі є все: екшен, гумор і несподівана людяність. Сюжет вдало поєднує епічні битви з емоційною історією про батьківство. Яскраві анімаційні сцени і сучасна музика роблять стрічку динамічною і захопливою. Проте деякі моменти здаються надто передбачуваними і хотілося трошки більшої глибини у розвитку другорядних персонажів. Це фільм, який однаково сподобається фанатам Ультрамена та новим глядачам. Ну і перше місце. Чудова історія ГенріШугара та ще трьох. Сюжет. ГенріШугар – багатій, який живе лише для власного задоволення, поки не дізнається секрет яснобачення, який змінює його життя. Спочатку він використовує цю здатність для азартних ігор, але поступово починає переосмислювати свої цінності. Історія розгортається як частина антології, де кожна з трьох додаткових розповідей досліджує різні аспекти людського життя – амбіції, альтруїзм і пошуки себе. Ці історії переплітаються, створюючи багатошарову оповідь про те, як маленькі рішення можуть змінити життя багатьох людей. Команда та зйомки. Режисером є всесвітньо відомий ВесАндерсон, відомий такими шедеврами, як «Готель Гранд Будапешт», «Острів собак», «Фантастичний містер Лис» та багато інших.
У головних ролях Бенедикт Кембербетч у ролі ГенріШугара, відомий за ролями Шерлока Холмса в серіалі «Шерлок» та доктора Стренджа у фільмах кіновсесвіту Марвел. Рейф Файнс у ролі Роальда Даля, відомий за роллю лорда Волдеморта у серії фільмів про Гаррі Поттера та головною роллю у фільмі «Список Шиндлера». Річард Айоада у ролі доктора Маршала, відомий за роллю у серіалі «Айтішники» та режисерською роботою у фільмі «Субмарина». Цікаві факти. Зйомки проходили у Великобританії, а також використовували унікальний стиль Андерсона. Актори виконують кілька ролей у різних історіях, що додає атмосфері театральності. Цей фільм – це справжній подарунок для шанувальників Веса Андерсона. Кожна сцена виглядає як витвір мистецтва, де кожна деталь продумана до дрібниць. Історія ГенріШугара зачаровує своїм моральним підтекстом, як багатство можна використовувати для добра. Антологія додаткових історій гармонійно доповнює основний сюжет. Однак театральність подачі може здатися надто специфічною для тих, хто не знайомий зі стилем Андерсона. Це не просто фільм, а візуальна і філософська насолода, яка довго залишається в пам'яті. Ну от і все на сьогодні. Це були найочікуваніші фільми Netflix цього року. Дякую, що додивилися до кінця. Не забудь залишити свої оцінки в коментарях і читай опис до відео. Там посилання на наш телеграм-канал і на важливі збори для ЗСУ. Донать, якщо й далі хочеш дивитися про світове та українське кіно українською. До зустрічі на каналі HiStory Studio. Бувай!